Що ж, давайте зануримося у фінальну главу однієї з найвідоміших історій про перетворення. Історія про те, як відродився Ебенезер Скрудж.
Отже, все починається саме з цього моменту, моменту пробудження. Але знаєте, це не просто пробудження від сну. Ні. Скрудж немовби прокидається від цілого життя, повного жалю та самотності. І ось тут, у цю мить, він дає собі обіцянку. Обіцянку, що змінить абсолютно все.
Перше, що він відчуває, коли розплющує очі у власному ліжку, це не просто полегшення, це якась шалена, майже дитяча радість. До нього приходить усвідомлення. Привиди дали йому найцінніший подарунок – шанс усе змінити.
Це полегшення настільки сильне, що воно просто вихльопується назовні. Таким, знаєте, хаотичним потоком сміху і сліз водночас. Це чиста, нестримна емоція людини, яка щойно уникла страшної долі. Він настільки щасливий, що навіть не може дати собі раду з одягом.
І ось ця знаменита фраза. Вона ж ідеально описує його стан. Це відчуття, ніби з душі впав величезний камінь, який він носив усе життя. Це не просто радість, це відчуття легкості, майже невагомості, повної свободи.
І перше, що він робить, відчиняє вікно і кричить до першого ліпшого хлопчика на вулиці. Йому відчайдушно треба знати, чи не запізно, чи не минуло вже Різдво. Це питання насправді не стільки про дату, скільки про надію.
І відповідь хлопчика стає для нього откровенням. Сьогодні Різдво. Це означає, що духи справді подарували йому найцінніший дар з усіх – час. Час, щоб втілити свою обіцянку в життя.
І він не гає ані хвилини. Його внутрішня радість миттєво перетворюється на перший конкретний вчинок, на перший акт щедрості.
В голові миттєво народжується план. Він бачить у вітрині м'ясної крамниці величезну індичку і одразу вирішує – треба її відправити Бобу Кречету. І зробити це анонімно. Це не просто якийсь раптовий порив. Ні, це його перший свідомий крок до спокути.
І що найцікавіше, він робить це анонімно. Нового Скруджа тішить не думка про подяку, а сама ідея несподіваної радості, яку він принесе родині Кречетів. Погодьтеся, це повна протилежність його колишньому егоїзму.
Просто подивіться на цю індичку. Це не просто щедрість, це якась надзвичайна, майже комічна щедрість. Скрудж не просто купує подарунок, він платить за його доставку в кебі, абсолютно не рахуючи грошей. Уявіть, людина, яка раніше економила на кожній вуглинці, тепер не шкодує нічого.
Але подарунок – це лише початок. Одягнувшись у свій найкращий костюм, Скрудж робить наступний крок. Він виходить на вулицю, щоб знову стати частиною того світу, який він так довго відкидав.
І він не просто йде вулицею. Він усміхається. Він вітає кожного зустрічного з Різдвом, і коли люди відповідають йому тим самим, це звучить для нього наче найкраща музика у світі. Він ніби заново відкриває для себе просту радість людського спілкування.
А потім, уявіть собі, він натрапляє на того самого джентльмена, так-так, того, що вчора просив пожертву. І реакція цього чоловіка на пропозицію Скруджа, ну, вона говорить сама за себе. Цей шок, це здивування на його обличчі – це, мабуть, найкращий доказ того, наскільки глибокою була ця зміна.
Наступний крок, мабуть, найважчий. Він іде до свого племінника Фреда, до тієї самої родини, яку він так довго відштовхував. Він стоїть на порозі, не знаючи, чи приймуть його, і все ж наважується зробити крок, який ще вчора здавався абсолютно неможливим.
І його приймають. Приймають так щиро і тепло, що вже за якихось 5 хвилин він почувається як удома. Це показує, що родинний зв'язок, який він вважав назавжди втраченим, насправді просто чекав на його повернення.
Але попереду ще одне фінальне випробування. Воно відбудеться наступного ранку у місці, яке було епіцентром його скупості та холоду, у його власній конторі.
Скрудж приходить на роботу раніше і робить це навмисно, щоб влаштувати маленьку виставу. Він чекає, поки Боб Кречет запізниться, готуючи сцену для свого останнього, але цього разу доброго розіграшу.
І ось Боб забігає в контору переляканий і захеканий. Скрудж вмикає свого старого, буркотливого себе, доводячи бідного клерка до справжнього відчаю через єдине запізнення за весь рік.
І ось вона, кульмінація. Скрудж витримує таку, знаєте, драматичну паузу. І тут бац, оголошує про підвищення зарплатні. Реакція Боба, ну, це просто щось. Він настільки приголомшений, що, здається, на секунду подумав, ніби його бос з'їхав з глузду. Він навіть за лінійку був готовий схопитися, щоб захищатися.
Але це не просто слова. Скрудж негайно переходить до справи. Він обіцяє не лише підвищити платню, а й усіляко допомагати родині Кречетів. І перш за все, він наказує купити більше вугілля. Холод у конторі, як і в його серці, нарешті скінчився.
І це, мабуть, найголовніше – його перетворення було справжнім. І назавжди. Він не просто дотримав обіцянки, даних духам. Він став кращим другом, кращим господарем і кращою людиною, ніж будь-коли раніше.
Вся ця історія завершується словами крихітки Тіма, які тепер, після всього, що сталося, набувають нового, набагато глибшого сенсу. Це таке потужне нагадування про те, що навіть найчерствіше серце здатне змінитися. І, можливо, це залишає нас із питанням, а чи не є другий шанс найціннішим подарунком з усіх?